Не ображайте матерів, на матерів не ображайтесь. Перед розлукою біля воріт ніжніше з ними попрощайтесь. І повернути на одну з доріг не поспішайте. Знайте, матуся все стоїть біля воріт. Як можна довше їй рукою помахайте. В тривожній тишині ночей не спить матуся, все зітхає, для неї діти ми малі. І тут ніщо не поміняєш. Так будьте трішечки добріші. Хай їхнє піклування не надоїдає. Не ображайте матерів, на матерів не ображайтесь. Вони сумують від розлук, біліють їх голівки сиві, без материнських теплих рук ми, як ті птахи безкрилі. Пишіть листи, телефонуйте їм, вітайте і слів високих не стидайтесь. Не ображайте матерів, на матерів не ображайтесь.